Самий початок Гостомеля. Ось такі у нас є красивенні тауни, газифіковані з великими передніми дворами, цегляні, з підключеними усіма комунікаціями. Планування першого поверху. Дуже гарна, простора вхідна група. Можна ставити велику гардеробну, спальня або кабінет, або кімната для тещі, кому що треба, санвузол. Велика гарна кухня-вітальня. Тут високі стелі, 3 з лишнім. І вихід на свій задній дворик. Другий поверх. У нас тут 3 спальні роздільних. Ось така перша. З балкончиком теж. Балкон у нас два, на передній двір і на задній. Друга спальня. Ванна кімната велика гарна. Стіни цегляні. І хазяйська спальня, майстер, дуже світла. З балконом.
Короче,